Всім привіт! Замітив ось такий воблер на продажі і вирішив собі його заказати. Ціна в інтернет-магазині була $1,07, але дякуючи акції заплатив всього-навсього 4 центи. Причому тільки цей воблер купив, його ціна зразу піднялася десь до $1.50, ну не пам'ятаю, але піднялася зразу. Це мені було дивно. Я навіть подумав, що, можливо, я помилився, але ні, заплатив $1.07, ну, по акції 4 центи, і зразу на нього ціна підскочила. Довжина воблера 5 см, вага 3,5 грами. Я розраховую ловити окуня і, можливо, форель в гірських річках. Бачив, що хлопці ловлять на ось такі приманки подібні. Коли буде змога виїхати на гірські річки, і я спробую цю приманку. По нових риболовних правилах форель можна ловити і навіть забирати від 20 см, але таку рибку краще відпускати назад будь-якого розміру, тому що в гірських річках її дуже мало. Ну і ця рибка сама по собі є дуже така красива. Тіло приманки без лопатки і кілечок має 4,5 см, хоча в магазині довжина була вказана 5 см, мабуть, міряють і лопатку. Ну, хоча не розумію, навіщо таке робити. Отже, 4,5 см. Зараз подивимося на вагу. 3,5 грами була вказана вага в магазині, а тут бачимо 3,7. На 0,2 грами більше. І скажу вам зразу, перевірив я цей воблер, він тоне. Хоча я думав, що він буде плаваючий або навіть і суспендер. Але він все-таки тоне. По ширині воблер дуже тоненький. Значить, на якихось приямках на річці його можна буде дуже швидко опустити на дно. Єдине, що хочеться, щоб дуже швидко його не відірвати, тому що, як знаєте, в річках, в приямках дуже багато всякого сміття і приманки там дуже часто відриваються. Якщо вода холодна, звісно, полізти її врятувати неможливо буде. Гачки якісні, ну, по крайній мірі, вони гострі. Це вже добре. І ось бачите, петельку потрібно проклеювати.
Дивно, як вони так роблять ті приманки, що оставляють ось такі дирочки, які потрібно замазувати. Ну і ще вам скажу, лопатка тут така досить делікатна. На гірських річках мілководних, десь за камінюку при анімації воблера зачіпиш, декілька разів удариш, і вона може відлетіти. Друзі, хто ловив такими приманками, напишіть в коментарях, як тут справа з лопатками, чи вони часто відбиваються, чи ні. Ну, але якщо і відіб'ється та лопатка, ну, можна буде зремонтувати, в мене досить подібної роботи є. Ну, але не хочеться, щоб він поламався. І подивимося, яка рибка на нього буде клювати.